І маємо реакцію Юлії Латиніної на внесення її до санкційних списків зі сторони України. Сподіваюсь, нагадувати, хто така Юлія Латиніна, не потрібна. Вона, типу, журналіст, блогерка, історик, ем, публіцистка, пише розумні книжки і таке інше. Але по факту, по факту це людина, яка потрапила до санкційних списків е, України, тому що е, дозволяла собі е, антиукраїнські виступи та вислови. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський двадцятого липня увів в дію рішення ер ен бе о про запровадження санкцій щодо тоді п'яти осіб. Трьох – це громадян України та двох громадян Росії. Як зазначають в Офісі президента, обмеження запроваджено щодо людей, які беруть участь в інформаційних кампаніях, спрямованих на підрив обороноздатності України, просування антиукраїнських наративів та легітимізацію збройної агресії Росії. Серед тих, хто потрапив під санкції, це колишня депутатка Верховної Ради від забороненої нині партії О Пе Зе Же Наталія Королевська. Вона виїхала з України ще до початку повномасштабного вторгнення і склала депутатський мандат у лютому дві тисячі двадцять третього року. Та нині перебуває у розшуку в Україні. Також під санкції потрапив екс-нардеп, політик і підприємець Геннадій Балашов, засновник партії п'ять десять. У дві тисячі двадцять першому році його звинуватили в ухиленні від сплати податків на майже десять мільйонів гривень. У вересні двадцять другого року він виїхав з України і, за його словами, перебуває у США. Крім того, санкції торкнулися блогера Андрія Серебрянського, більш відомого як Андрія Луганського. До речі, щойно ви бачили його фотографію на екрані. А також санкції торкнулися росіянки Тетяни Аксьоненко, яку самі ж російські медіа називають адміністратор, адміністраторкою, перепрошую, одного із провоєнних телеграм-каналів. До списку санкцій включено і також російську журналістку Юлію Латиніну, яка виїхала з Росії у дві тисячі сімнадцятому році. Від початку повномасштабного вторгнення вона неодноразово виступала із антиукраїнськими заявами, зокрема стверджувала, що Україна в її нинішньому вигляді становить стратегічну небезпеку для Росії, а війна має дійти до свого логічного кінця. Вчора ввечері вона дала інтерв'ю опозиційному російському телеканалу «Дождь». До телеетеру її запросили, аби почути її реакцію на запровадження санкцій проти неї. Вийшло, як на мене, так собі. Латиніна у ході спілкування, ну, принаймні мені так здається, обрала позицію жертви і тактику нападу у якості найкращого захисту. Ведучого та головного редактора «Дождя» Тихона Дзядко Латиніна тричі назвала Михайлом. Пригадала йому скандал, пов'язаний із журналістом Коростельовим. Це та історія, якщо ви пам'ятаєте, коли йому було шкода наших бідних мальчиків.
Через що Дощ, нагадаю, мало не втратив ліцензію у Латвії, а також Латиніна закинула Дождю, мовляв, її кличуть на інтерв'ю лише щоб обговорити моральний образ Латиніної і не звертають увагу на її доробки як автора книжок з бібліїстики.
Если вы иногда звали меня на
Якби ви іноді запрошували мене на Т В Рейн, не лише тоді, коли потрібно обговорювати моральний образ Юлії Латиніної, яку остаточно скасували за антиукраїнську пропаганду, то ви би помітили, що я не підтримую обидві сторони, а пишу книжки та займаю позицію спостерігача.
не только тогда, когда требуется обсудить моральный облик Юлии Латыниной, которую наконец отменили за антиукраинскую пропаганду, то вы бы заметили, что я не поддерживаю обе стороны, а пишу книжки по библеистике и занимаю позицию наблюдателя.
До речі, можу похвалитися, справа в тому, що вчора я закінчила свою повість, і це була дуже важлива подія для мене.
Кстати, можно я похвастаюсь? Дело в том, что у меня вчера, я вчера закончила повесть, наконец, свою.
До того ж, вчора був день народження мого батька, і це дійсно була дуже важлива подія для мене.
И это было для меня очень важное событие. Кроме того, у меня вчера был день рождения папы. Вот это действительно было очень важно для меня событие.
Радіючи своїм здобуткам, Латиніна назвала російсько-українську війну війною між великою та більш ефективною та малою корумпованою диктатурами. Нинішнє ставлення до війни в Україні вона назвала еволюцією, а свою підтримку України після нападу на неї Росії у дві тисячі двадцять другому році – це нібито була реакція на шок. Ну, тут в мене просто без коментарів. На доволі конкретне запитання ведучого, що ж Латиніна мала на увазі, коли говорила в одному зі своїх інтерв'ю, що Україна в її нинішньому вигляді становить стратегічну небезпеку для Росії, а війна має дійти до свого логічного кінця, Латиніна почала нарікати, мовляв, вирвали з контексту і не все слухали, і робила все, щоб уникнути відповідь на саме запитання. Дивіться далі.
Михаил, вот я вам благодарна за то, что вы процитировали именно эти слова, потому что я обратилась, что а, поскольку была, а, ну, видимо, была задача какая-то меня отменить, то именно эти слова были вырезаны и прошли абсолютно по всем украинским пропагандистским каналам, и просто вот они звучали из каждого утюга.
Михайло, я вам вдячна за те, що ви процитували саме ці слова, тому що я звернулася, що оскільки було, ну, мабуть, було завдання якесь мене скасувати, то саме ці слова були вирізані і пройшли абсолютно по всіх українських пропагандистських каналах, і просто ось вони звучали з кожної праски. Мабуть, у вас теж немає інших слів, щоб мене процитувати.
Видимо, у вас тоже нету других слов процитировать. Ну вот, например, что страна, что эта война является абсолютной трагедией, в которой участвуют обе стороны, трагедией, в которой два народа стираются друг от друга.
Ну от, наприклад, що і країна, і ця війна є абсолютною трагедією, у якій беруть участь обидві сторони, трагедією, в якій два народи знищують одне одного. Але ви просите мене прокоментувати ці слова, це абсолютно нормально.
Но вы меня просите прокомментировать эти слова соверш- совершенно нормально. А, помните, вот как это самое?
А пам'ятаєте ось як це саме? О, Михайле, можна я вас запитаю?
А, Михаил, можно я вас спрошу?
Можливо, але я все одно
А,
Можно, но я все, я все же уточню, что я Тихон, а не Михаил, а, а после
уточню, що я Тихон, а не Михайло, і після цього, будь ласка.
Ой, Господи,
этого...
ой, господи, Тихон, извините.
Тихоне, вибач ради Бога.
Михаил — это мой сын, у него, у него вчера тоже был день
Михайло мій син, у нього теж вчора був день народження.
Да,
рождения. Не страшно.
Це не страшно.
простите, ради бога.
Прости мене заради Бога.
Війна – це трагедія. Дуже сміливий висновок і легко займати у війні позицію спостерігача. А от принаймні на словах визнати, хто жертва, хто агресор, розібратися в першопричинах війни і зайняти позицію відповідності до моральних цінностей Латиніній, чи то сміливості, а чи то, не знаю, можливо, ще чогось не вистачає. Е, ведучий Тихон, такий Тихон, не Михайло, він все ж таки добився, е, достукався до Латиніної щодо цього. Він таки дожав Латиніну, зокрема, чим же Україна загрожує Росії. І Латиніна видала наступне.
Поясніть, будь ласка, ще одну фразу з тих, що цитується з цього вашого інтерв'ю каналу «Живий цвях» про стратегічну небезпеку для Росії, яку становить Україна в її теперішньому вигляді, бо я щиро не розумію, яку небезпеку великій Росії може становити втричі менша Україна.
Процитируйте это ваше интервью каналу «Живой гвоздь» об стратегической опасности России, которую представляет Украина в ее нынешнем виде, поскольку я искренне не понимаю, какая опасность может большой России представлять вот от в три раза меньше Украины.
А, ну, вы даже не даете себе труда процитировать полностью то, что я говорила.
Ну, ви навіть не даєте собі клопоту повністю процитувати те, що я говорила, але я нагадаю, я говорила про проект, який Арестович називає «Землянка УПА», а я називаю «Величина від ріки й до моря», тому що в ситуації, коли в Україні намагаються реалізувати досить вузький націоналістичний проект, зрозуміло, що це прирікає обидві країни на конфлікт.
Но я напомню, что я говорила о проекте, который Арестович называет «Землянка УПА», а я говорю, называю «Величина от реки до моря», потому что в ситуации, когда в Украине пытается реализоваться достаточно узкий националистический проект, понятно, что это обрекает обе страны на конфликт относительно, по крайней мере, и на спор о принадлежности, по крайней мере, относительно юго-востока Украины.
Щодо принаймні суперечки про належність хоча б відносно Південного Сходу України, це кажу не лише я. Можливо, я висловлююсь дуже жорстко, але запевняю вас, є величезна кількість людей, які, гаразд, не буду закладати людей, скажімо так.
Это говорю не только я, может быть, это я очень жестко говорю, но я вас уверяю, что огромное количество людей, которые,
І якщо Україна і далі реалізовуватиме цей досить вузький націоналістичний проект, то, схоже, вона вийде з цього конфлікту з меншою територією, ніж та, з якою в нього увійшла.
которые, ладно, не буду закладывать людей, скажем так, если Украина будет продолжать реализовать,
Тобто для Латиніної Україна – це не суверенна незалежна держава, це територія, на якій реалізується проект. Лише вдумайтесь у цинічність цієї фрази. Обрікає обі страни на конфлікт. Тобто Росія була приречена напасти на Україну. Мовляв, це безвихідь, а не свідоме рішення російської влади розпочати наймасштабнішу та найкривавішу війну в Європі із часів Другої світової. І це рішення підтримало більшість росіян. Ну от що це як не пропагандистські наративи, якщо хочете, ну просто імперськість головного мозку. А ще мені дуже подобається, що Латиніна, аргументуючи свою позицію, говорить, що так думає не лише вона, а ще багато хто із людей. Хто вони, не скажу, ну крім її друга і соратника Арестовича. І ще, як легко вона знецінює міжнародне право і зобов'язання Росії визнавати кордони України. І просто вишенька на торті, чому ж Росія взагалі втручається у внутрішню політичну ситуацію України? Це шедевр, не повірите. На прикладі США, принаймні так вважає Латиніна.
то есть нерушимые границы девяносто первого года, и Россия не может иметь права глядеть за то, что происходит над этими границами.
Прийнято говорити, що існують непорушні кордони дев'яносто першого року і що Росія не має права спостерігати за тим, що відбувається за цими кордонами.
Но проблема заключается в том, ну как, как вам проще объяснить?
Але проблема в тому, ну як би вам було простіше пояснити?
Ну вот представьте себе, в восьмидесятые годы Техас выходит из состава Соединенных Штатов Америки по какой-то причине.
Ну, уявіть собі, в вісімдесятих роках Техас з якихось причин відокремився від Сполучених Штатів Америки.
А, и вдруг оказывается, что Техас начинает заниматься деколонизацией, там советский посол вмешивается в выборы, ну и как бы все, что связывает Техас с американской историей, начинает объяснять колонизацией и подлежит Отмене.
І раптом виявляється, що Техас починає займатися деколонізацією. Там радянський посол втручається у вибори і, мовляв, усе, що пов'язує Техас з американською історією, починають пояснювати колонізацією і піддають скасуванню. І незважаючи на те, що ми, звісно, скажемо, мовляв, ось загально визнані міжнародні кордони Техасу, і як Сполучені Штати мають право втручатися в це, все ж таки геополітична реальність така, що, напевно, у такій ситуації Сполучені Штати були б невдоволені.
И несмотря на то, что мы, конечно, скажем, что ну вот общепризнанные, общепризнанные международные границы Техаса, и как Соединенные Штаты имеют право в это вмешиваться, тем не менее геополитические реалии таковы, что, наверное, в этой ситуации Соединенные
Ну, погодьтеся, вона просто дуже просто пояснила. Вона порівняла Америку, от я тільки не зрозуміла, чи то з С Р С Р, чи то з Російською імперією. Від чого вже вибухає мозок, адже Америка демократична країна. По факту це Федеративна республіка, і вона порівняла цю країну із або однопартійною диктатурою, або монархічною імперією. Зманіпулювала також Латиніна щодо того, що штато так, що Штати так само лізли б до Техасу, як Росія нині лізить до України. Тут головне не втратити суті і логіки. Головне бути певною, якщо Штати так зробили в якійсь паралельній реальності, то й Росія має право на це. Ну а міжнародне право, кордони, до чого тут це все, коли в колонізатора є претензії?